Олег Кіпер з нами, це голова Одеської обласної військової адміністрації. Пане Олеже,
Вітаємо.
Вітаємо, Олена, Микита, вітаю вас.
зорієнтуйте станом на зараз, точніше, давайте відверто, сьогодні дуже важко говорити, буквально перед ефіром ми побачили це страшне фото, ми бачили руку маленької тримісячної дитини і ми бачили руку мами. Вони були поруч. Витримати це просто неможливо. І коли здається, що горя понад край, і воно вже вихлюпується, то стається ще вчергове, ще жорстокіше і ще страшніше те, що чинять з нами росіяни. Розкажіть, будь ласка, що станом на зараз відомо і в якому, <clears throat> на якому етапі зараз рятувальні роботи пошукові?
Ну, рятувальні роботи вже ведуться з першої ночі. В першій двадцять було, був приліт, це був прямий приліт в дев'ятиповерховий будинок, там загалом чотири під'їзди і якраз вісімнадцять квартир майже відрізало ножем. Ви, ви бачили ці всі вже кадри. Все. На даний, на дану, зараз, на даний час у нас семеро загиблих. Я хочу висловити співчуття всім рідним, всім близьким загиблих. Ви правильно зазначили, у нас вже загибло двоє діток. Це трирічний Марк і чотирьохмісячний Тимофій, кадри якого саме тільки що щойно було, щойно було знайдено їх тіла разом з матір'ю. Вони спали спокійно на своєму ліжку. Батько їх перебував в сусідній кімнаті і чудом залишився живий. Крім того, що вісім потерпілих у нас, одна жінка у важкому стані, яка знаходиться в лікарні. Три особи, якщо не помиляюсь, самі звернулися, і інші особи в середній ступені важкості зараз перебувають під оглядом лікарів, їм нічого, життю їх нічого не загрожує. Пошкоджені деякі комунікації, зараз залишається без тепла ще пару домівок, але вже в режимі включення, тобто сьогодні наші спеціалісти, працівники комунальних служб міста працюють для того, щоб забезпечити тим будинкам, які поруч, забезпечити воду, тепло, електропостачання, газопостачання. Тобто всі працюють вже більше дванадцяти годин, вже майже доба скоро.
Пане Олеже, де будуть жити постраждалі та врятовані?
Ви знаєте, міська рада забезпечила, на, то запропонувала дві школи, які поруч, для того, щоб ті, хто залишився сьогодні без квартир, запропонувала помешкання, але дуже мало людей звернулося, хтось до знайомих, хтось до родичів поїхав. Був там на місці звичайні люди, які проживають поруч, приходять, залишають свої номера телефонів, кому треба переночувати, кому деякий час треба термін прожити. Люди самі приносять телефони, залишають. Це зовсім сторонні люди, які просто небайдужі до, до, до того, що сталося сьогодні, пропонують. Я думаю, що навіть багато цих же мешканців цього будинку скористувалися тими е, пропозиціям, які надали просто люди, які живуть в місті Одесі, поруч, не поруч. Не знаю, не вникали в ці питання, але люди просто приходять, залишають свій номер телефону, візьміть, будь ласка, кому треба, приходьте, живіть.
Яка доля подальша будинку? Бачила попередню інформацію, що він не підлягає реставрації і відновленню, тобто серйозно постраждав. Чи можете вже точніше означити, в якому стані будівля?
Олена, цей, цей під'їзд, цей стояк, скажімо так, в народі, він повністю відрізаний. Без, без, швидше за все, що комунікації будуть зараз зациклені напряму, там перероблено, там техніки говорять про щось свої речі, там якісь. Інша частина будинка зараз обстежується для того, щоб зрозуміти її, її стан, тому що пошкодження е, ну, дуже таке було потужне і не розуміємо, що до цього часу поруч, які під'їзди знаходяться, в якому вони стані. Зараз експерти займаються. Ну, головне, до цього часу, ви ж розумієте, розбираються завали. Це робиться дуже обережно, тому що ну, надія завжди була для того, що хтось там залишається живим, але, на жаль, ми сьогодні вже констатуємо зранку ще плюс п'ять смертей, тому все рівно розбирають повільно, обережно, дуже багато ДМСників залучені до цього і дорозберемо, дорозбирають до кінця, щоб зрозуміти загалом стан і потім вже зробити якісь попередні висновки. Я б не поспішав би їх робити зараз по стан загалом будинку.
А скільки ще людей може знаходитись під завалами і чи можуть там бути ще діти?
Пані Микита, може бути. Ми сьогодні не можемо поки підтвердити знаходження ще десь близько восьми людей, в тому числі двох дітей, там вісім і десять років.
Дякуємо вам, пане Олеже.
Олег Кіпер був із нами, це голова Одеської обласної військової адміністрації. Там тривають пошуково-рятувальні роботи, ще вісьмох людей шукають.